Це трапилося на житлоселищі. Я працювала на роботі, в Аврорі я працюю. Він до мене прибіг на роботу, це було його найулюбленіше свято. Новий рік, тридцять перше грудня, він прибіг до мене подивитися, як він повісив нову гірляндочку. І пішов до друга навпроти в кафе. Вони там разом, він теж постраждав, хлопчик, його во Львові реанімують, осколок у головному мозку. І, і все, і стався приліт. Хоч він не стався в п'яти метрах, але осколками пробило і двері, і стіни, і вбило мого синочка. Йому було одинадцять років. Це був за-, за-, замечательний хлопчик, я багато бачила діток. У мене донька виступає, але такого, як він, немає, не було. Він дуже був та-, талановитий, дуже він конструював з конструктора такі речі, він мог би стати другим Антоновим. Все хотів відбудувати нашу мрію, а може построїти щось нове. Всі держава-терорист забрала мене мого синочка, а також моє життя разом з ним. Серце крається кожного дня у мене, у моїх доньок. Ми не пробачимо ніколи. Я ніколи не побачу, як він зростає, я ніколи не побачу, як він кохає, які в нього дітки. І мого білокорого синьоокого ангела забрала ця держава-терорист. Я їх ненавиджу і ніколи не пробачу.